Вітаю, друзі! Ми на нашому об'єкті стрічка з бетону своїми руками. Хлопці, друзі, вже змонтували наш профнастил. Друзі, зараз я вам це все покажу. Ну, а також взяли з Максом ось після ремонту електропилку і, так як ми й обіцяли, нашій замовниці, друзі, зріжемо кущ той, який нам не вдалося зрізати. Не, Макс. Ой, трохи вітер. Друзі, ну поки я вам буду бігати зараз паркан знімати, а Макс вже почне готувати нашу електропилку. І, друзі, звалимо цей ось кущ. Ми обіцяли. Тоді не зрізали, бо було нічим, бо весь інструмент наш, всі пилки на ремонті. Тому, друзі, заливаємо обов'язково, скупили таке масло. Обов'язково, воно ріденьке, воно в зимовий час дуже гарне, друзі, для змазування нашого ланцюга. Ланцюг стоїть новий. Ну, електропилка ця повністю після ремонту. Перша є.
Серик, а ти зможеш піддержати оцю ветку, я її зараз повністю звалю?
Яку? Оцю? Що надо мною? Давай! Не спішим. Та, ото пилка, а? Отак, Макс. Макс, та оте дай я масло підніму. А то. Значить, мілкими веточками зрізаємо. Цеп новий, все просто чудово, да, Макс?
Да.
Клас. Друзі, в майбутньому підписуйтеся, і ви побачите, як ми будемо пиляти цілий садок. Там дуже багато буде пиляння. Зараз готуємо пилки, відвезли на ремонт бензопили.
А ну, Серик, дай я перекину.
У нас буде три-чотири пилки, друзі, і буде дуже цікаве відео. Скільки тут того куща, а? Та. Ха-ха-ха. Макс, скажи, як воно легко зрізати, да? А ти казав, це взагалі тверде дерево чи ні?
Це хороше.
Як акація. Зараз ми його пошаткуємо, і все буде добре. Ну все, Макс, ти спилюй, я зніму трохи забор наш. Паркан, вірніше, і їдемо додому. Ну що воно? О! Да. Веточки. Все круто! Ну одне, що мені не подобається, це отой провод. Друзі, тому зараз вже продаються отакі електропилки на акумуляторах, щоб ви розуміли. Ото, я думаю, дуже зручно. Ще не знаю, наскільки їх вистачає там.
Ну, а так, в принципі, для домашніх умов електропилка крута штука. Зараз Макс допилює твою вже ту ветку. Друзі, і валим основну частину нашого куща. <laughs> Куща цього. Друзі, слідкуйте на цьому об'єкті. Ми в наступному році, десь там вже з весни, заливатимемо якісну відмостку. Паркан зараз трохи пізніше вам покажу, бо хотів піти вам знімати, ну допомагаю Максу, вже щоб не впало тут нічого на паркан, наш оцей кущ, да, бо він воно все поруч. Що, Макс, валяємо? А ну, покажи нам запил, як робиться. Вмієш?
Та тут треба нормальне дерево.
<laughs> Не надо тут, да?
З цієї сторони я не доберусь.
Ладно, а ну зрізай отой ось оцей ку, оцей, оцю штуку. Да. Оу, друзі, аварія. Друзі, ну поки Макс відремонтує, <coughs> покажу ж вам паркан. Значить, ось ви бачите, дивіться, ось ми залили, ви бачите колір бетону. Що це означає, друзі? Це дуже міцний, зараз ви бачите бетон. Колір його ви бачите прекрасно. Тому показую далі. Ось маємо так, вже з металом. Отак, друзі. Чудово, все чудово, все гарно. І з цієї сторони вам показую. Значить, замовник вирішив, потім він хоче, зараз немає часу в нього. Він хоче знизу там ще зробити сіточку. Тепер я точно не знав, бо замовник зараз за межами Полтави. Е, там буде, друзі, так зроблена сіточка, да, кругом буде продуватися садок в майбутньому. Тут все так продумано. Ну і тут, друзі, все ви бачите. Тут теж вирішив замовник, кругом зробить сітку, друзі, сітку. Він не захотів, як ми йому рекомендували, опустити метал там десь за три сантиметри до бетону нашого. Замовник так не захотів, тому він там щось буде з воротами потім робити. Ну, а там, да, зробиться з сітки таке. Значить, що я вам розповім? В принципі, з одної сторони правильно, бо тут в майбутньому буде садитися молодий садок. І це дуже правильно, друзі. Е, потрібно, щоб все це діло продувалося. Це дуже важливо. Ці паркани з метала, вони будуть дуже створювати тінь, там, те се, і навіть в деяких моментах буває аж отак на землі, друзі, постійно волога, і навіть утворюється такий собі мох, да, отой грибок, чи як правильно його називають там. Ну і тут получився такий закапелок. Значить, хлопці прикрутили метал, друзі. Замовник знову ж буде сам робити вже калітки далі.
Ну, друзі, отаку роботу маємо. Дивіться, оцінюйте, вже показую вам готовий результат. Майже. Ще хлопці не прикрутили тут полоску також. Також це все буде вже весною. Полоска є, куплена, все є. Ну, поки вирішили щось там чомусь не робити. Друзі, тому якось так. Собака, привіт! Ти нас пам'ятаєш? <laughs> Друзі, хто слідкував за попередніми частинами, ну бачите, да, вирита така ямка невеличка, куба два, мабуть. Тож ми сюди землю завозили. Ну, в попередніх частинах там все є, друзі, все є. Я всі відоси зняв. До речі, ось бачите, теж тут буде спеціальний нашиватися, друзі, тут кутик потім в майбутньому. Ну, трохи недороблено тут все. Є вже цей кутик там спеціальний такий. Все буде красиво. Трохи хлопці не доробили. Ну, в принципі, я сюди приїхав для того, щоб спиляти кущ, який обіцяв спиляти замовниці, і показати, друзі, якість нашої, нашого бетону, виготовлений своїми руками. Я хочу, щоб ви зрозуміли, цей бетон замішаний руками. Це не привозний бетон. Цей бетон, друзі, я особисто вираховував його зміст, особисто купляв гарний пластифікатор. Все особисто я сам створюю бетони, вираховую їх. Так як я, вже вам казав, давно займаюсь тротуарною плиткою. Трохи розбираюсь в бетонах. Тому тут за бетон я ручаюсь на сто відсотків. Ось такий відосик, коротенький, друзі, вам сьогодні. Бо ми з хлопцями не поїхали ж на роботу вже другий день. Але, друзі, слідкуйте, завтра ми починаємо. Друзі, починаємо завтра. Знову телефон сідає. Друзі, в мене проблема. Не знаю, як хочу купити камеру, бо вже немає сили. Дуже хочу знімати вам багато відео, а не виходить, друзі. Вже телефон я собі вграв. Акумулятор просто не працює. Значить, до чого веду я? Завтра починаємо, друзі, бетонування тераси і ганку. Тому, будь ласка, слідкуйте. Буде дуже цікаво. Бетонні роботи, друзі, будуть точно як тут, але в зимовий тепер вже період. При морозах, при замерзших пісках, щебенях. Все вам покажу. Тому, друзі, в принципі, такий сьогодні ж кажу відос. Просто приїхав вам показати нашу стрічку з бетону під паркан. З бетону, виготовленого своїми руками. Дивіться, ну красота ж, да? Красота. Отак, друзі, отак зараз сфоткаю.
Ні, з тієї сторони, мабуть, сфоткаю. Думаю, де вам зробити прев'ю <laughs> сьогоднішнього відео. Попідкрашувано все. Ну, все нормально. Маємо кришки такі, друзі. Обов'язково і ви собі ставте. Ну, в принципі, все. Весною все. Решта роботи доробиться. Ще раз вам кажу, повністю спеціальна та реєчка прикрутиться і знизу змонтується сітка. Доробляться хвіртки, а також, друзі, доробиться. А що доробиться? <laughs> Ну, весь паркан доробиться, друзі. Пішов Максу допомагати, дорізаємо і їдемо. Готуємося на бетонування. Да, Макс, що тут пиляєш ти? У мене знову телефон сідає. Пиляй. Як почне падати, скажеш мені, я буду притримувати. Оп. Стоп. Да, незручно тут, друзі, паркан поруч. Держи, Макс. Паркан поруч. Хоп! Ото Макс, ну ти, Макс, мабуть, так не можна пиляти, а? Ти порушуєш всі, блін, техніку безпеки. О, я тікаю. Друзі, ну не знаю. Отак він пиляє. <laughs> За півгодинки справились ми з цим кущом. І він, друзі, перетворився. Зараз покажу вам яку кубку. Бачите? Так що все, куща немає. Це ми так, друзі, для розваги вам. Для розваги, ну і в принципі показати, що електропилка — це гарна штука, в принципі. Для домашніх умов мені дуже подобається. Ну все, да, Макс, що? Чи ще там щось попробуєш? Все, друзі, на цьому будемо закінчувати. Значить, ще раз вам кажу. Кому цікаво, друзі, як залити стрічку під паркан е- з профнастилу, друзі. Передивіться попередні частини, там є про зміст бетону, вібрування, опалубка, все ми зняли, зафіксували. На цьому об'єкті вже зустрінемося в наступному році, друзі. Тут планується відмостка, і ми її зробимо якісно. Ну, а потім е, хоче замовник ще якось трохи зробити оздоблення будинку. І поки на, так сказати, стадії вирішення, мокрий це буде фасад, друзі, чи сухий. Ну, буде обов'язково утеплення. А от далі поки що нічого не знаю. Ну, все це ми побачимо, друзі. Якщо ви підпишетесь на наш канал, натиснете дзвіночок, ви обов'язково не пропустите всі ці відоси. А поки що надалі працюємо на будинку на палях, бетонуємо в морози, друзі, ганок та терасу. Все, до зустрічі.